Вистояти та не впасти духом – це історія про відважного та незламного воїна з Волині Ігора Павляка, котрий півтора роки перебував у російському пеклі. тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року герою вдалося повернутися до рідної батьківщини. А двадцять п'ятого січня цьогоріч вдома Ігоря Павляка зустрічав Луцьк. Про полон, віру в краще та плани на майбутнє нам розповів сам герой. Вітаю, Ігорю. Насамперед хотілося б дізнатися про вас трішки більше. Розкажіть, звідки ви родом, про свою сім'ю, родину і взагалі чим займалися до повномасштабної війни.
Вітаю вас теж. Мене звати Ігор, як ви вже знаєте, до повномасштабної війни я був приватним підприємцем. Тобто мав цивільну спеціальність, з військовою справою себе не пов'язував, але так склались обставини, що прийшлось долучитися.
Розкажіть, коли ви почали нести свою військову службу та ким служили?
По факту військову службу я почав нести з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації. В Збройних силах України я першу посаду мав, це головний сержант взводу розвідки механізованого батальйону шістдесят п'ятої окремої бригади. В подальшому я закінчив офіцерські курси в Одеській академії сухопутних військ і отримав офіцерське звання і отримав посаду командира взводу розвідки даного підрозділу.
Хочеться поговорити про такий момент, коли вже росіяни зайшли на ваші позиції. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося і що трапилося далі?
Дивіться, по факту це не росіяни зайшли на наші позиції, а це ми зайшли на їхні позиції, оскільки це був контрнаступ і ми отримали бойове завдання прорвати другу лінію оборони противника, утриматись на позиціях і закріпитись, що й було нами виконано. Ми протримались на позиціях противника упродовж доби. В нас були полонені взяті росіяни. Під час спроби вивести полоненого російського офіцера до своїх, ми попали в засідку, нас було оточено, я отримав численні кульові поранення і так попав в полон, на жаль.
Хто у цей період був разом із вами, хто вас підтримував, можливо, це були побратими?
В період мого полону, в період мого полону зі мною були переважно бійці такого підрозділу, відомого як Азов. Ну, ми утримувались в камерному типі, тобто у нас була певна обмежена кількість людей. Ми намагалися, звичайно, підтримувати один одного, оскільки без підтримки там дуже важко.
Тобто це були хлопці більшості підрозділу Азов, а також тридцять шостої бригади морської піхоти. Це переважно були захисники Маріуполя.
Обмежена кількість – це скільки?
Обмежена кількість – це були камери від одного до чотирнадцяти чоловік. Тобто ти сидиш весь період з тими самими людьми, бачиш тих самих людей, спілкуєшся з тими самими людьми.
Ігорю, а чи можете ви поділитися, як до вас ставилися росіяни?
Ну, вони до мене ставились, в принципі, так, як і до інших полонених. Єдина в мене було, скажімо так, перевага, те, що я був важко поранений. І в деяких моментах, е, будемо, скажімо так, чемними, фізичні втручання в мій бік були менші, ніж порівняно до інших полонених. Це була єдина відмінність, скажімо так, ставлення росіян до мене, ніж до інших хлопців.
Перебуваючи там, чи знали ви, чи розуміли, що відбувається в Україні і загалом як дізнавалися новини про це?
На жаль, в тих місцях, де я утримувався, новин не було ніяких. Ми були повністю ізольовані від зовнішнього середовища. Ми навіть не знали е, інколи, яка погода на дворі, оскільки там були такі умови утримання, що нам навіть заборонялося спілкуватися один з одним. Е, в крайньому місці мого утримання ми весь час стояли на ногах е, і дивились перед собою в підлогу. Навіть було заборонено розмовляти. Всі, скажімо так, побутові питання, поїсти, сходити в туалет, все було по команді. Інформації було ніякої, зовнішнього середовища, ми були геть відрізані, і це було дуже важко, оскільки інформаційна блокада дуже важко переноситься.
Що ви відчували в той момент, про що думали?
Переважно, звичайно, думав про свою сім'ю, також думав про побратимів, про хлопців, які захищали нас в той, той період, поки я перебував в полоні. Ну і, звичайно, думав про нашу рідну країну, яка там ситуація, оскільки ми розуміли, що війна продовжується. На жаль, це так.
Що вам е, допомагало триматися, давало сили, віру от в краще?
Мені допомагала триматися віра. Віра в те, що все добре, все буде добре, те, що обов'язково я звільнюсь з полону. Я постійно думав про свою сім'ю, про своїх близьких. Я намагався психологічно відсторонитися від зовнішнього середовища і поринути в свої особисті думки, почуття, переживання. Це було, ну, це надзвичайно допомагало мені під час полону.
А були моменти, коли ви зневірювалися і падали духом от повністю?
Ні, такого не було ніколи.
Зрозуміло. А, от настав той момент, коли вам повідомили вже, що вас от випускають з полону. Скажіть, чи повірили ви взагалі в це?
Інформації про те, що буду обмінений, я не мав. Попередньо ввечері перед днем мого обміну Мене виводили на так зване фотографування, тобто тебе виводять на коридор, роздягають майже повністю до нижньої білизни, фотографують і заводять назад. Я розумів, що це означало як мінімум моє переведення в інше місце утримання, але це було перед Новим роком, і я <laughs> дуже сподівався, що це все-таки обмін.
Думали, що таке?
Так, я надіявся на це, оскільки я вірив весь свій полон, що я обміняюсь саме на Новий рік, ну так і сталося. Проте я не вірив до останнього моменту, до того моменту, поки мені не розв'язали очі і не сказали, що я знаходжусь на кордоні з Україною в Чернігівській області. Тоді я вже повірив, що це...
Що в той момент відчули? Які були емоції?
Ну, емоції були двоякі, ви знаєте, було і щастя, і радість, і насторога, оскільки я чув про випадки, коли хлопців розвертали безпосередньо з кордону і повертали назад до місця їхнього попереднього утримання. Лише тоді, коли ми перетнули вже кордон, і я їхав вже по нашій рідній землі, скажімо так, я зрозумів і усвідомив, що я нарешті вдома. Так.
Що б розповіли про своїх побратимів, які досі лишилися там? Скажіть, чи багато їх і, зокрема, чи є серед них волиняни?
Ви знаєте, з волинянами я не зустрічався, оскільки я повторюсь, що я перебував в свій полон з захисниками Маріуполя, тобто це представники таких підрозділів, як Азов, тридцять шоста бригада та інших підрозділів, які в той час захищали це місто. Хочу сказати, що це надзвичайно мужні люди, які перебувають в полоні вже майже три роки, і я сподіваюся, що вони нарешті і дуже скоро опиняться так само, як і я, на рідній землі. Я бажаю їм мужності, віри і сил, і молюсь за них кожен день.
От ви кажете, ви вірили, у вас була ця жага і надія, а чи були от ваші побратими, про що вони думали? Чи були такі випадки, хто дуже сильно падав духом? Чи ви всі один одного якось так підтримували?
Ну, звичайно, були моменти, коли люди деякі падають духом. Це, в принципі, як сказати, в такій ситуації, в таких обставинах це нормально. Таких людей, звичайно, намагалися підтримати і морально, і якось словами. Тобто в кожної людини є якісь, скажімо так, якась межа, в когось вона вища, в когось нижча. Головне цей момент не опустити, щоб людина не зламалася до кінця. Звичайно, підтримували, оскільки, я ж вам кажу, без підтримки було в полоні дуже важко. Намагалися одне підтримати, звичайно.
Навіть попри заборону ось цю розмовляти.
Так, навіть попри заборону, ми намагалися якось уникати деяких моментів. Да, скажімо так, нас за це наказували, проте, скажімо так, біль це ніщо, рідні побратими – це все, отак я вам скажу.
Як ви гадаєте, чи можна з росіянами домовитись про щось, зокрема про мир?
Ну, ви знаєте, дивлячись про що? Про мир, можливо, на яких умовах, не знаю. Я думаю, умови будуть такі, які неприйнятні будуть для нас.
Угу. Тобто в них така вже повністю свідомість.
Да, на жаль, свідомість в них трошки цікава, скажімо так. Вони, особливо покоління до тридцяти років, вони, я буду казати так, як я думаю, зомбоване нинішньою владою Російської Федерації. На жаль, вони, їхні переконання взагалі мені не зрозумілі. Те, що вони говорять і думають про нас, це якісь аномальні речі, і в голову не вкладаються свідомої людини взагалі.
Хочу поговорити про такий щемливий вже момент, коли ви повернулися до рідної домівки. Що ви найперше зробили?
Найперше, що я зробив, це, <laughs> звичайно, я обняв і поцілував своїх дітей і свою дружину. Бо це найрідніші люди, які в мене є, які завжди були і лишилися на цій землі. Це перше, що я зробив, оскільки для мене сім'я – це все. Вона допомагала мені в полоні, допомагала мені на війні в плані віри, в плані да, думок. І я вважаю, що наші діти – це наше майбутнє покоління, це все для нас. Ми воюємо заради них, для захисту наших дружин, наших сімей.
У вас двоє синів.
Так, в мене два сина.
Чи е, одразу до вас прийшло усвідомлення, що ви вже в безпеці?
Ви знаєте, не одразу, і ще на протязі десь двох тижнів свідомість була поділена ніби на дві половини. Одна розуміла, що ти вже знаходишся вдома, друга ще якби ставилась з насторогою і постійно думала про те, що, можливо, полон скоро повернеться. І отака була якось двоякість в думках. Потім вона пізніше почала відступати на другий план, і на даний момент я, ну, повністю, скажімо так, спокійний в плані особистої безпеки.
Гадаю, ваші рідні цьому також посприяли, підтримка.
Звичайно, так. Звичайно.
А, на якому етапі зараз е, проходить ваше відновлення?
Моє відновлення проходить на етапі, скажімо так, фізичної реабілітації. Я активно займаюся з реабілітологом, почав активно займатися спортом, оскільки я хочу і буду виступати на змаганнях серед ветеранів. Хочу довести собі і оточуючим, скажімо так, бути прикладом для інших військових, які поранені, що життя після поранення не зупиняється, треба рухатись вперед, жити далі, жити повноцінним життям і бути прикладом для інших.
І наостанок, е, ваші плани на майбутнє.
Мої плани на майбутнє, перше <laughs> бажання – це е, виступити на змаганнях, виступити гідно. Друге бажання – спробувати себе в якійсь іншій спеціальності. Я дуже хочу попробувати себе в ай ті-сфері, побачимо, вийде, не вийде, проте таке бажання є, ми до нього йдемо. Ну і найбільше моє бажання, як я казав, щоб нарешті настав мир на нашій землі, оскільки ми всі його дуже варті.
Так сто відсотків буде завдяки е, таким людям, як ви,
Завдяки всім нам.
завдяки всім нам. Дякую вам дуже, що розповіли такі історії.
Прошу, дякую вам.